За дверима в розпалі зима, а ми продовжуємо відновлення нашого ящура мотоцикла іж-56. Дякую, що завітали на канал. Всім привіт! І ось така от краса на вулиці. Справжня зима. І як вже помітили з початку відео, чим я займався, вдалося мені знайти в більш-менш адекватному стані за адекватні кошти вихлопні труби. І давайте роздивимось, що ми маємо. Це труба права, я її купив окремо, в досить гарному стані. Тут є невеличка вм'ятинка лише. Ну, побачу, в мене є одна ідея, як її можна порихтувати. Спробуємо. І ще купив комплект труб, як завжди, ліва була побита, а права в більш-менш нормальному стані. Хром, правда, відрізняється. Ну, якщо подивитись на цю трубу і на цю, то трошки є різниця. Вирішив я зробити з правої труби, оскільки вона в кращому стані. Ліву вже позрізав кріплення, треба буде звозити їх, переварити. Більш-менш вже відчистив, ну ще буду відчищати цю трубу. Зараз хочу ще розібрати, подивитись, що робиться всередині, і трошки її відмити. Цю трубу я вже відмив і відчистив раніше, вона вже готова до встановлення. От мене здивувало стан хрому, вірніше якість хрому, яка наносилась в Радянському Союзі. Це тильна сторона зовнішня, тут хром наносився, скажімо так, повністю, а з внутрішньої сторони як-небудь. Да, навіть тут економили. Ну, що поробиш. Так що буду розбирати зараз цю трубу і подивимося, що всередині. Як вже всі зрозуміли і здогадались, деталей з фарбування я ще не отримав, там якісь затримки, велика черга. Ну нічого, будемо займатися різного роду роботою. Ще вистачає, в принципі, що робити з іншими деталями, крім тих, що фарбуються.
Ну, тут таке болото з нагаром. Жестяк. До речі, оці такі конуси можна знайти окремо і в гарному стані. Пошукаю, я в одному місці бачив, можливо, куплю. Але буде різниця між цим хромом і цим, що на трубі, буде дуже падати в очі, як на мене. Подивлюсь, ще подумаю. Ну і зараз мені треба достати якось звідси флейту. Ось така дуже брудна робота. Одразу хочу нагадати, не забуваємо поставити лайк, хто ще не підписаний, підписатись на канал. Також є посилання в описі під відео на телеграм-канал, де я розміщую якісь фотографії і тому подібне. І також в описі під відео є номер карти. Хто хоче, хто має бажання, можете скинути кошти на детальки. Буду дуже вдячний. Нікого не заставляю. Ну, закисла вона там, дай Боже. В тій трубі, яка в кращому стані, набагато легше вийшла флейта, ніж тут. Але я лошара. Думаю, чого вона не знімається? А я не побачив тут ще одної гайки, яка фіксує саме цю флейту. Капець. До речі, хто пропустив попередні етапи розбору, відновлення і тому подібне, шукаємо на каналі. Також попереднє відео є посилання на нього в описі під цим відео. І флейта досить легко знялась. Це капець. Що з цим робити, навіть не уявляю. Ну, такий от нагар всередині. Зрозуміло, що його ніколи в житті ніхто там не чистив. Будемо відчищати. В попередній флейті в тій трубі тут були дірки ще насверлені. Цікаво, чи то заводський варіант, чи це вже тюнінг. Напишіть в коментарях, хто знає, чи повинні бути тут дірки з заводу, чи ні. І знову наш улюблений бензин. Ну що ж, попередньо завершив з трубами, відмив, відчистив, наскільки це було можливим і наскільки це я міг зробити. Вже зібрав докупи і лишилось мені завести, щоб переварити оце кріплення, яке я зрізав. І по факту вже можна буде встановлювати. Звичайно, не ідеально, ну, що маємо, то маємо. Можливо, з часом попадеться нормальний комплект, або хоча б одна, і я поміняю оцю трубу. А поки що буде так. Потроху просуваємося, хочу похвалитися комплектуючими, які я докупив до мотоцикла. Придбав комплект прокладок. Правда, по факту мені треба звідси тільки одна ліва під ліву кришку і оце алюмінієве кілечко під голову циліндра.
Підшипнички в рульову колонку знайшов ще радянські. Думаю, краще, ніж китайські, які продаються також. Трошки дорожчі, ніж Китай, але я думаю, вони точно кращі. Бо мої взагалі в жахливому стані. Попалась мені на очі отака проводка. Не знаю, як вона стане. Думав спочатку сам щось крутити, мудрити, але попалась така по факту. Якщо щось не так буде, то буду вже докручувати сам. І придбав ще я пару шин, вже одну вдів. Правда, Китай. Але я думаю, це краще, ніж ставити дубовий Радянський Союз, якому вже купу років. Резина свіженька, 25-го року. Протектор такий досить схожий на оригінальний, як на мене. І ще одна шина чекає на встановлення. Ну, така от шина. Розмір 3,5 на 18. Зараз будемо її вдягати на друге колесо. Якщо раптом стає холодно в гаражі, берете і бортуєте колесо. Зараз саме головне, щоб вона гарно і рівно сіла. Ну, поки що ніби гарно сідає. І нічого я краще не придумав в таку погоду, ніж змастити борта, щоб рівномірно сіла резина ведешкою. Ніби рівненько. Супер. Двоєчку накачав, думаю, поки достатньо. Вдягнув колеса, так що будуть вони тепер чекати свого встановлення. А так ніби все сіло гарно і рівно. Зима в розпалі, на вулиці зараз на даний момент десь приблизно мінус 10, вже трохи стало тепліше. Гараж в мене не опалюється і не дуже комфортно працювати в таких умовах. Та й в принципі робити нема що особливо. Деталі з фарбування я ще так і не отримав, але займаюся різного роду роботою. Вирішив краще відполірувати алюмінієві деталі, які я раніше полірував, але ще, можна сказати, не дополірував. Придбав отакий круг, такі ніжники, мусліновий він, здається, чи який, точно не можу сказати. І вже відполірував равлика, вже потроху починаю бачити своє відображення там. Ну, ще трохи буду полірувати. І також хочу розповісти, хто слідкує за моїми відео. В попередніх відео я говорив за оці грипси, ручки. Були придбані раніше отакі дешеві За 100 гривень, здається, чи скільки я їх купив, ну, неважливо. Ну, факт того, що їх вдіти на руль неможливо. Підписник Олексій був правий. Ніяк мені не вдалося їх вдіти, і грів я їх, і тут розсверлював цю ручку, щоб на газ вдіти, бо тут виходить, що діаметр ручки на газ більше, ніж самого руля. Так що, хто буде купляти такі ручки, зважайте на це обов'язково. І знайшов я на теренах інтернету, скажімо так, ручки від Яви "Старушки". Ну, новоробні, але прикол в тому, що отут одна ручка спеціально зроблена товще, щоб можна було надіти на оцю, скажімо так, трубку газу. І по діаметру вони, по ідеї, мають підійти. Тут оця дірочка, де вкручується болтик, співпадає, все має гарно сісти. Треба буде їх нагріти і вдіти вже на кермо. А я буду далі полірувати детальки. І також ще хочу похвалитися, що купив отакий комплект болтів на двигун під шестигранник. Ну, таке, скажімо так. Не той результат, що я очікував. Таке відчуття, ніби алюміній різний, по-різному полірується. Цей ралик взагалі прикольно відполірувався. А кришка від двигуна не хоче поліруватися так, як я хочу. Соплі замерзають, холодно. Капець, і руки теж. Некомфортно працювати. Подумав, а чому б мені не спробувати попробувати відполірувати цим кругом трубу вихлопну. Побачимо, що з цього зараз вийде. Ну таке, майже без змін. В принципі, неефективно. Має вона такі досить глибокі царапки, які не забираються. І я не думаю, що крім наждачки їх можна якось забрати. Але наждачку, відповідно, ми заберемо разом із хромом. Цього робити я не буду.
Ну, трохи краще стало блистіти. До речі, цей ковпак я зніму. Він буде на колесо, на коляску. І зараз покажу ще одну прикольну штуку. Де вона тут? Отака досить рідкісна штука, яка часто губиться і не так легко її знайти в інтернеті. Ковпачок на колесо коляски. Стан, звичайно, жахливий, але цю всю іржу я відчищу. Буде він прикольно виглядати. От так він якось вставляється. Красота! Чому б його зараз і не зняти? Гайка, втулка, ковпачок. І є в мене ще отакий. Напевно, я його зараз сяду і відчищу, щоб було вже готово до встановки колеса. Така собі попередня груба очистка. Треба було б трошки дрібніше зерно, але, на жаль, в мене зараз немає, тільки соте. Побачимо, що з цього вийде. Ні, ну явно треба дрібніше. Сходив, купив дрібнішої наждачки, купив пару кругів 400 і 800. Зараз будемо ці ковпачки доводити, скажімо так, до ідеалу. Наскільки зможу це я зробити. А температура в гаражі мінус 8, щоб ви розуміли. Поїхали. 400 круг був, тепер 800. Ну, якось отак. Не ідеально, але краще, ніж було. Щось мене ця фраза весь час переслідує. Перемістився я в квартиру, бо умови такі, маю на увазі холодно, що неможливо щось робити в гаражі. І вдягнув я вже ручки, грипси на руль. До речі, дуже гарно сіли. Це ручка газу.
Отак все воно класно виглядає. Дуже схоже, як на мене, на оригінал. Так що, хто шукає, майте на увазі, від Яви "Старушки" грипси підходять і гарно сідають на отакий формат керма. І також затягнув двигун в квартиру. Думаю, жінка, як прийде з роботи, буде дуже цьому рада. Хочу його доопрацювати до кінця, встановити цю кришку на прокладку і положити під голову прокладку, і також все гарно прикрутити, щоб було все готове до встановлення. Ну що ж, ніби я завершив роботи по двигуну, встановив нарешті ліву кришку, прикрутив. До речі, прикрутив я її на старі гвинти, бо, як виявилось, оці шестигранні, під шестигранник ключ, не заходять шляпки в посадочні гнізда, і треба було б тут розсвердлювати, і я вирішив цього не робити, а прикрутити все старими болтами. Посадив я на прокладку, змастив попередньо силіконом то все діло, щоб нічого ніде не протікало. І також встановив лапку кікстартера складну. Лишилось залити свіже масло і можна встановлювати на раму, якої, на жаль, поки що немає. Ну, маю на увазі, що не отримав я ще деталі з фарбування, на жаль. І як виявилось, отака лапка перемикання передач одноричажна не підходить в комбінації з складним кікстартером. Тому встановив я ту, що була, двохричажна. Треба буде звикати до неї, але думаю, це буде не дуже складно. Знайшов я в інтернеті за адекватні кошти отакі кришки карбюраторів від другої планети, які гарно стають в комбінації з моїм карбом і з моїм фільтром. Таким чином, в мене буде доступ до поплавкової камери через оце віконце. До речі, воно мені дуже подобається. Трошки вже їх відчистив, але ще треба буде відчищати. Тому старі кришки я не буду ставити і встановлю ці без якихось доопрацювань, скажімо так. Напевно, я на цьому буду завершувати дане відео. Сподіваюсь, що воно вам було чимось все ж таки корисним. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, що в найближчому майбутньому я отримаю все ж таки деталі з фарбування і стане тепліше на вулиці, і можна буде продовжувати якісь роботи. Всім пока-пока!